Виконуємо номер десять крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рівнобічній трапеції А Б С Д перпендикуляр, проведений з вершини Б до більшої основи А Д трапеції, ділить її на відрізки три сантиметри і сім сантиметрів. Знайдіть середню лінію трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція рівнобічна, тому А Б дорівнює С Д, Б H перпендикулярно до А Д, А H у нас три сантиметри, H D у нас сім сантиметрів. К Н – середня лінія трапеції. Потрібно знайти К Н. Проведемо С М також перпендикулярно до А Д. Проведемо С М перпендикулярно до А Д. Трикутник А Б H дорівнює трикутнику А Б H Д С М. Вони прямокутні трикутники, тому рівні за гіпотенузою і гострим кутом. За гіпотенузою і гострим кутом. Пояснимо. А Б дорівнює Д С за умовою, бо в нас рівнобічна трапеція, кут Б А H дорівнює куту С Д М як кути при основі рівнобічної трапеції. Ну, тепер із рівності трикутників рівні інші елементи цих трикутників, зокрема А H дорівнює М Д і дорівнює три сантиметри.
Тоді А Д ми можемо знайти вже. Основа А Д буде дорівнювати А H додати H D, це три додати сім буде десять сантиметрів. І оскільки в нас H B C M чотирикутник, у якого кут прямий, протилежні сторони у нього попарно паралельні, по дві перпендикулярні прямі, B C і А Д у нас паралельні прямі, то H B C M прямокутник і B C дорівнює H M. H B C M прямокутник і B C дорівнює H M і дорівнює H D відняти M D. H D у нас сім, відняти три буде чотири сантиметри. І тоді за властивістю середньої лінії трапеції К Н дорівнює А Д додати Б С і поділити на два. І це буде в нас А Д десять додати Б С чотири, ділимо на два, і це буде сім сантиметрів. Записуємо відповідь сім сантиметрів. Номер десять крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.